Ми маємо величезну кількість офіцерів української армії, які пройшли літню кампанію. Ця величезна кількість офіцерів має чудовий досвід і є вже справді фахівцями. І отримала цей досвід і фах саме в бою. Але всі ці люди не просунулися навіть на одну щабель в щаблях оцих рангів. Вони залишились там, де і були. Замкомандирами батальйонів, командирами батальйонів, там, в кращому випадку. Вони були повинні підійматися. Вони не піднялися. Це і є проблема. Там залишаються ті ж самі, всі ці генерали, тому подібне, що й залишалося весною попереднього року. Тому рівень нашого командування не дорівнює рівню командування не фахових, але ініціативних і мотивованих польових командирів з цієї сторони. Там, де у нас ініціатива в руках польових командирів наших, моїх танкістів, або там візьмемо там командира другої роти, нашої залізної роти, яка наступала на Широкіно і отримувала, там все чудово. Там, де віддаємо ініціативу генералам, все дуже погано.